Привіт, друзі! Ми вже понад місяць працюємо над нашим проектом і нарешті готові поділитись з вами чимось особливим.
За цей час ми говорили з вами про фінанси, інвестиції, помилки, можливості, і багато хто з вас вже питав, а коли буде курс?
Так от, ми відкриваємо сімдесят місць на наш перший курс з інвестування. Це буде базова програма з п'яти уроків, під час якої ви зрозумієте, чому інвестування має стати невід'ємною частиною вашого життя. Ви навчитесь обирати платформу, якій можна довіряти, зрозумієте, що таке акції, облігації, E T F і інші фінансові інструменти, і найголовніше, зрозумієте, що не потрібно бути експертом, щоб стабільно будувати свій капітал.
Запуск курсу відбудеться вже цієї п'ятниці, двадцять п'ятого квітня. І якщо після цього потоку ціна буде сто доларів, так само як у інших, е, експертів, які пропонують подібні програми, цього разу ми вирішили віддячити всім тим, хто був разом з нами від самого початку, хто підтримував нас, тому абсолютно всі сімдесят місць будуть безкоштовні. Наша ціль не продати продукт, а збудувати спільноту людей, яка буде рухатись і розвиватись разом з нами. І ми хочемо, щоб ви стали її основою.
Щоб отримати посилання на реєстраційну форму, напиши слово «курс» в коментарях або надішли приватне повідомлення. До зустрічі на курсі!